Доброго вечора. Ми з України. Мені часто ставлять знайомі, друзі питання, чому я от пішов ще 24 числа воювати. В принципі, я мав би сидіти вдома. Сидів би собі, там бігав би десь в теробороні, стояв би на постах. Як це вам пояснити правильно? Є декілька причин. Перша з них, тому що я патріот. Я давав присягу своїй країні. Друга, мабуть, як пояснити? Особисто я дітей не маю поки. Але в мене є дуже чудова і гарна племінниця Іваночка. Називаю її моя маленька бомба. І от сестра скидає відео, то я до неї дивлюся і думаю, невже вона буде жити в країні, де немає свободи слова? В країні, де живуть просто раби. Ні, цього не буде. Я і мої побратими, які зараз на передовій, ми зробимо все, щоб наші діти, наші близькі жили в вільній країні. Слава Україні! Слава нації! Я думаю, до кінця цього літа буде пиздець всій Російській Федерації. Слава Україні!
Позивний Комар, його вже з нами немає. В суботу цю він погиб. Гарні хлопці, хочу вам сказати, були. Одного застрелив снайпер, другому ще одірвало ногу. Багато поранених. Це дуже, дуже так. Не скажу, що ми падаємо духом. Ми хочемо, вибачте, хочемо помститись цим тварям.
Гля, як вкусно, аж руки трусяться. <laughs> Щоб нікому ж, блядь, не дать, нахуй, да? А цього ложка по зубам щось тарахтить, нахуй.
Хтось може підтримувати в молитвах, хтось може підтримувати в підтримці просто, а хтось може намагатися витягнути пораненого з полю бою, і це теж буде користь. І я прийняв таке рішення. Я обичний пацан з району Житомира. А ці хлопці дійсно герої. Вони до останнього йдуть, і навіть коли неможливо виконати завдання, ми розуміємо отут, внутрі себе. Але ми все одно йдемо, і ми, блін, як будто гори здвигаємо, і в нас все виходить. Довгеньке у мене залишилось в серці, бо там були складні часи, це справжнє пекло, і воно все тут. І моя юність чи молодість, як правильно, вона пройшла саме в цьому селі. Але буряти борзі, ну, вони умніші, кстати, орки. Вони краще воюють, чим орки, ну, чим росіяни. Вони сюди приїжджають, бо їм платять кошти, вони заробляють. І вони більш-менш знають більше правди. Ти отут розумієш, що от, блін, це реально мій дім. І тебе це так мотивує, тобі дуже страшно, реально дуже страшно йде бій. Але сила духа набагато сильніша, ніж звичайна сила. І у нас все виходить, ми захищаємось.
Крайнім часом я дуже дивуюся логіці наших людей, які у соцмережах закликають відправити на фронт різних алкоголіків, корупціонерів, недобросовісних депутатів та інших подібного роду особистостей. Друзі, ви що думаєте, що служба у ЗСУ – це якась кара небесна за ваші гріхи в цивільному житті? Чи що, може, це колонія або в'язниця, де різне соціальне лайно мають виправляти? Запам'ятайте, благодать передової не може випадково вас зустріти під під'їздом у вигляді повістки. Власне, службу у ЗСУ потрібно заслужити. В час, коли ворог чинить такі звірства на нашій території, у нашій країні, служба у Збройних силах України – це найбільша честь, яку можна отримати. Ніхто не просить вас воювати, ніхто не змушує вас воювати. Не кожен може воювати, але кожен може поводити себе гідно.
Можна знімати?
Антошка, скільки друзей позвонило за час війни?
Ні скільки. На самом-то деле ні скільки.
Плюс-мінус, ну, мамка, батя, бабушка.
Вообще, мама, ну, тільки родителі і родственники, все. А із друзів вообще їх нема.
Знаєте, друзі, якщо людина вам не пише, то вона просто не хоче. В барі, в літаку, за столом, де багато гостей, людина знайде 30 секунд, щоб розблокувати телефон і написати декілька слів на знайомий вже номер. І на це не впливає алкоголь, наркотики, політична ситуація в Україні чи прогноз погоди. Тут все набагато простіше. Пишуть, коли потребують. Пишуть, коли сумують.
Ти тримай мене, Ти не дай мені піти.
Я не є психологом. Я дуже би був вдячний, якби психологи прийшли в коментарі і поправили мене. Я лише поділюсь своїм аналізом цієї ситуації, що можна було б зробити. Мені здається, головна проблема в тому, що родини намагаються жити так само і бути так само будувати стосунки, як і в мирний час. Тобто рівноправ'я, демократія, партнерство. Оце все, я знаю, це не популярна буде думка, але це все зараз не працює. Військові, як чоловіки, так і жінки військові, які знаходяться на фронті, вони відправили свою другу половинку в безпечне місце, в Європу або в безпечне місце України, для того, щоб ефективно служити зараз. І вони, багато військових, я впевнений, тут зараз у них відгукнеться і скажуть, що я все ж таки правий, вони відчувають моральне право на те, щоб друга половина їх безумовно підтримувала. Але багато хто за звичкою продовжує, от ті, хто залишається в тилу і в безпечному місці, продовжують залишатися в парадигмі мирного часу, що я підтримую тебе, а ти підтримуєш мене. І я думаю, що ті 3 хвилини чи 5 хвилин в день, які знаходять військовий або військова, щоб позвонити своїй другій половинці, вона розраховує на безумовну підтримку. І такі конструкції, як тобі там, звісно, складно під обстрілом, але мені тут також непросто, я не можу якийсь папірець оформити в Німеччині чи в Польщі. Чи тобі там, звісно, складно, але я сьогодні не знайшла, де там купити дитячу суміш, підтримай мене. Продовжують гострі кути піднімати. Як правило, це роблять ті, що знаходяться в тилу, <clears throat> безпечній відстані, навіть звинувачують військових в тому, що вони приділяють замало уваги своїм другим половинкам. Зрозумійте, зовсім інші обставини. Викиньте у себе з голови, що стосунки в військовий час можуть бути такими самими, як в мирний час. Зараз для тих, хто знаходиться на фронті, найближчі люди – це побратими. І це просто треба прийняти, тому що від них залежить твоє життя, твоє здоров'я, ти з ними живеш, це зараз твоя сім'я. А та сім'я, яка реальна, друга половинка залишилась в тилу, все, що зараз вона може, тільки підтримувати і висловлювати слова підтримки. Це не партнерство, це не демократія, це несправедливо, можливо. Але я думаю, що це тільки так може працювати. Тому що коли в ці 3 хвилини на день вашого спілкування військовому починають виносити мозок якимись такими дрібними проблемами в порівнянні з життям і здоров'ям, Що просто людина нервується і зривається, і стосунки часто закінчуються. От щоб цього не було, просто зрозумійте, перейдіть в режим військового часу. Або це буде безумовна підтримка, або стосунки можуть просто зіпсуватися. От я просто не хотів би цього.
Ця клята війна змінила всіх нас. І хтось був чужим, а став таким рідним. Перевели годинник на зимовий час, а хочеться на мирний.
Так обідно, що я, блядь, я ж хотів витягувати другу машину. Тільки, блядь, під'їжджаємо, підвертаємо, блядь, їбась міну, блядь.
Ну, відпрацювали ви гарно. Ми тут наблюдали за вами.
Да. Саме головне, да, задачу виконали.
Дуже.
Я однолюб. <laughs> Вітуся, привіт, я кохаю тільки тебе.
Сами понимаете, как только вы первый раз попадаете под обстрел, для вас это в новинку, вам будет непривычно, мягко говоря, это сказано, конечно. И чем дальше вы будете попадать под обстрелы арты, минометов, в перестрелки, в общем находиться в зоне боевых действий, вы будете к этому постепенно привыкать, ваша психика адаптируется, это станет вашей новой нормой. И вы, понятно, всем страшно, даже самым опытным воякам, всем страшно всегда. Вопрос, мешает ли это вам выполнять ваши боевые задачи. Вы по мере принятия участия в боевых действиях начнете адаптироваться, ваша психика привыкать. Но как вы можете заранее к этому подготовиться? Визуализация. Единственное, что я хочу подчеркнуть, что в большинстве случаев не уточняют все-таки, а как именно визуализировать. Я вам настойчиво рекомендую это делать от первого лица. Очень часто люди визуализируют со стороны, они просматривают фильм. А вам нужно это делать от первого лица, так как эффект погружения и ваш мозг будет это воспринять больше правдоподобно. Более того, доказанный факт, что когда вы визуализируете определенное действие механическое, к примеру, там, движение руки, ваш мозг в каком-то смысле его воспринимает, как будто вы это действие сделали.
Нікому нахер не потрібну романтику. Люди йдуть на фронт, вони собі уявляють одне, вони нафантазували одне, а насправді це і близько не так. І я також, я з цим стикався. Коли людина приходить на фронт, щось собі накрутила, перший бій, весь окоп обриганий, від нього немає ніякої користі, він сидить 2 дні десь відходить. Або взагалі гірше, він їде дахом, його увозять.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Орел, кажи привіт. А? Жінка. Це наша а чо опять? Операционная и перевязочная, блядь, ну кто?
Мила, обіцяю, коли все мине, я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов.
Do ba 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 do do ba do.
Який же кайф після кількох важких днів нарешті потримати баночку енергії в руках і навіть її не відкривати, а відкрити її вже коли стане трохи гірше, щоб відчути повністю цей кайф, коли глотаєш енергію і вона розтікається твоїм тілом, потрапляє в твій організм.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Вони в Попасній поклали таку кількість людей своїх. І ну, не якихось там мобілів з ЛНР чи ДНР, вони поклали там Альфу свою, вони поклали ЧВК «Вагнер», Лігу поклали, навіть сирійці були, зі сторони Богуславського намагалися штурмувати Попасну. Ну, я вже мовчу про їхній спецназ, ну, військовий спецназ, у них ж там полки спецназу є. Вдалося прослухати перехоплення їхнього, там був Гейзер, начальник корпусу чи комбріг, до начальника, до командира полка звертався до Бакана, то там, каже, ми вже тобі дали всіх, кому могли, всіх спеців ти забрав, каже, а це депо ще не наше, типу, в чому проблема? Ну, от, вони там виправдовувались, звісно ж, а проти них наша рота піхоти була, там 2-3 роти максимум. Типу, мотопіхотний батальйон, і одна з рот тримала якраз от депо і справа від депо приватний сектор.
То взяли одного, убитий. Убитий на ні на що. Він і не поняв, куди він попав, що його взяли.
Наркоман. Таджик, 20, 24 или 27 лет отсидки, прикинь.
20 лет. Тюремного стажа тільки. І оце отакий освобождать йшов.
Да. А он, видать, на этом, ну, наркоман или в тяге был, или что. Его побратимы кинули, ушли с окопа, а он в окопе так и лежал. И разведка зашла, взяла.
А що інтересно, нашого вбитого тут просили хлопці поміняти вбитого на їхнього вагнеровця живого. Ні.
Та кому він нужен?
Він не нужен ні нам, ні їм.
Так они рассказывают нам, что они, ну, идут на нас, их убивают, а те, кто сзади, они прямо то по трупам и тоже идут.
То есть они, да, что они все какие-то нагашенные на чем-то.
Був присутній на допиті двох військовополонених російських. Одному там було 22 роки, іншому 27 років. Тварини з провінції глибокої, тобто в них немає ніякої освіти, немає ніякого там словникового запасу, все це заучені слова про учення, про те, що їм віддали приказ, що я тут із-за денег. Тобто, ну, немає ніякої ні ідеологічної, ні ніякої підґрунтя для цього. Тобто це просто гарматне м'ясо, яке сюди відправляють, щоб вбивати.
Редькин, блядь. Хуетькин он теперь, блядь. Шлем не выдержал испытания, блядь.
Это брат его, да?
Брат Бен. Редькин 2. Не, Бенек, блядь.
Эка или Эска, Бека.
Для більшості в країні війна існує в рамках сюжету ТСН чи якогось іншого там інформаційного джерела. Ви ввімкнули телевізор, ви подивились 5 хвилин, що там відбулося, і далі ви дивитесь улюблений серіал. Ну, це не тому, що я цинік чи там пройшов ізоляцію і тепер так ставлюсь до людей. Це загальний механізм сприйняття таких речей психікою. Ви не можете цілодобово жити спаленими трупами у в'язницях. Ну, ви просто зійдете з розуму. Так? І цим і не потрібно насправді.
Я собі просто не уявляю, як я буду лягати вдома спати, прокидатися, замовляти їжу в Глово, дивитися серіали.
А в тебе є зневага до людей, які...
І писати своїм товаришам, які воюють, кажу: держитесь, пацани, я з вами. Я радий, що завдяки нашій роботі в Україні є місця, де люди можуть спокійно жити. Я кажу, що я себе в подібному амплуа просто не бачу.
А якщо казати про відповідальність цієї війни, слухай, ну відповідальні ми всі за неї. Давай будемо відвертими. Тому що, як я нещодавно писав у себе, що це війна дітей за помилки батьків. Ми молоде покоління, оце от активне, ми зараз виправляємо помилки 30 років незалежності тих політичних еліт і, власне, народу, який їх підтримував. І, власне, ми зараз відригуємо той весь братський проросійський наратив, який так чи інакше він був в нашому суспільстві.
Рівень терпимості зараз, я скажу так, він нижче нуля.
Угу. Ти сказав, що тебе ця війна змінила. І от ти, наприклад, уже зараз там дивишся на якісь певні речі по-іншому.
Дуже різким зробила, мабуть, так я скажу, що терпіти чиюсь там дурість, тупість я просто не можу. Байдуже хто ти, там родич, там, друг, знайомий. Просто, ну, до побачення. Не хочу витрачати свій час на таких людей. Якщо ще досі комусь треба щось пояснювати, то пояснювати точно не треба. Тому, да, максимально категорично, мабуть, зробила і різким. Не знаю, що буде далі, але поки що так. Витрачати своє життя на щось зайве і беззмістовне я точно не хочу жодної хвилини.